Доброго і мирного всім дня! На цій ділянці в мене росте поза 30 кущів кабачків, вирощую трішки для себе, решта для ринку. І сьогодні здійснюю такий перший хороший збір їх. Як бачу, вони тут гарно наросли. Я так практикую ранній посів кабачків, висаджую їх в перших числах квітня. Зараз я скажу точно дату. Вони тут в мене були посаджені 8 квітня. На початку травня висаджую їх в парник. Практикую вирощувати далі парничку, накриваю плівкою, агроволокном. І вони в мене так гарно приживаються, гарно йдуть в ріст, бо ще досить такі прохолодні ночі. Але я отут вибираю саме такі гібриди, які стійкі до різних перепадів температури і мають такий досить хороший стійкий імунітет до різних захворювань. Ну, як бачимо, врожай досить такий непоганий, бачу, багато їх наросло. Покажу саме, як я ще й видаляю такі чоловічі квітки, для чого я це роблю. Ну і як саме я їх підживляю, для того, щоб вони гарно наростали, щоб кожен день можна було збирати тут саме ось ці плоди. Хто спостерігає за моїми відео, я показувала, як саме висаджувала кабачки у відкритий ґрунт. І було це 30 квітня. Тоді ще було більш-менш тепло, а далі взялося похолодання з приморозками. Як бачимо, вони не змерзли, тому що були накриті і плівкою, і агроволокном. І якраз мороз до них не заходив, вони не призупинили навіть ріст, не змінювали відтінок листя, перечекали холоди, а далі почали рости. Отже, так можна собі практикувати вирощування кабачків. Я вже не перший раз, не перший рік їх так висаджую, бо хочеться завжди першого раннього кабачка, вони і дорожчі в такий період. Ну і, звичайно, під таким накриттям їм не страшний ніякий холод. В лунки я давала добриво курник з екоплантом. Хочу сказати, що кабачки люблять дуже органічні добрива, і особливо, коли їх є в такій кількості, якраз не занадто великій, а в міру теж потрібно їм давати. У мене кабачки тут посаджені біля компосту, і як бачимо, перші кущі настільки такі розкішні, величезне листя, товстезне стебло, це свідчить про те, що вони дуже люблять органіку. Вони навіть люблять підживлятися органічними добривами на протязі всього періоду плодоношення, так само, як і огірки. Ну, звичайно, годувати їх можна і зеленими броділками, і настоєм з попелу.
Я надаю перевагу поєднання добрив саме мінеральних з органічними, адже цим рослинам потрібно не тільки азот, а й фосфор, калій, кальцій, бор. І все має бути в міру і збалансовано. Не дамо кальцію, плоди будуть підігнивати. Дехто ставить питання, чому гниють малесенькі кабачки, що вони навіть не наростають, а вже є гниль, і так вони починають псуватися, їх треба викидати з куща. Це якраз є недостача кальцію. І щоб такого не трапилося, обов'язково треба робити таку обробку, підживляти їх кальцієвою селітрою, коли вони вже починають квітнути. Ну і потім ще через 3 тижні зробити повторну таку підживку. Можна по листу, а можна під корінь. І будемо бачити гарний результат. Кабачка може гнити вершечок, а може гниття відбуватися біля основи. Якщо гниє вершина кабачка, то саме йому не вистачає кальцію. А якщо кабачок гниє біля основи, то рослині не вистачає бору. Саме такого елементу, як бор, якраз і потрібно дати кабачкові. Бором достатньо підживити 2 рази за сезон. Якраз йому бору не треба багато, а в такій невеликій кількості він і потрібен. Тут можна скористатися таким добривом магній-бор, обробити 2 рази за сезон, а можна і борною кислотою. Ну, звичайно, магній-бор буде давати кращий ефект. Ну і щоб кабачки ще й не підігнивали, треба слідкувати, щоб був в міру полив. Вони гниють від надмірної вологості, не люблять вони, щоб був занадто перезволожений ґрунт. Спровокувати загнивання ще й можуть захворювання, а саме борошниста роса або вірус огіркової мозаїки, тому треба завжди дивитися по листочках, в якому вони стані, чи вони там плямок не мають. Не треба чекати, щоб вони повністю покрилися якимись плямами, вже хвороба їх починала так спустошувати. Треба робити профілактику. От мої кабачки вже плодоносять, я ніяких хімічних препаратів на них в такий період не застосовую. Тут тільки біопрепарати. Звичайно, це є затрата часу, тому що треба кожен тиждень ходити їх обробляти, бо вони весь час наростають, наростає свіже листя, ну а на свіжому листі можуть знову чіплятися збудники захворювань. Я так користуюся спочатку фітохелпом з актофітом, через тиждень живою триходермою і так чергую. І якось ніби так кабачки мої до самих холодів плодоносять, дають непоганий врожай і зберігають більш-менш вигляд. Кабачки ще й можуть потерпати від шкідників, від попелиці, від мурах, а вони переносять збудники захворювань. Тому, крім таких біологічних препаратів, які я перелічувала, Одночасно застосовую біопрепарати, які борються із шкідниками. Тут підійде Актофіт, Актоверм, Бітоксибацилін. Так само по інструкції разом чи з фітохелпом, чи з живою триходермою розводжу. І одночасно тут відбувається профілактична боротьба від збудників захворювань і від шкідників. Щоб кабачки не гнили, потрібно ще й покращити провітрювання, видаляти нижні листки, дивимося, вони вже навіть і відпрацювали. І саме тим самим ми забезпечимо доступ повітря до зав'язі. Підлив найкраще робити зранку, так до 11 години. Можна застосовувати такі препарати, навіть які покращують цвітіння і зав'язування плодів. Їх є зараз багато. Ну і не забувати про основне живлення з вмістом бору і кальцію. Якраз саме бор і кальцій зміцнять самі плоди і не буде спостерігатися так звана гниль.
Якщо спостерігати за розвитком куща кабачка, то можна помітити, що на ньому, крім жіночих квіток, є ще й чоловічі. Жіночі квіти зразу формують плід, а чоловіча квітка на тонкому, довгому стебельці гарно розквітає і ніякого плоду не формує. Отакі квіти бажано видаляти, тому що вони забирають поживні речовини. Якщо вчасно їх будемо видаляти, то ми тим самим пришвидшимо і покращимо врожай своїх кабачків.
Якщо хтось дуже зайнятий, не має часу таким займатися, звичайно, це ніякої такої вже дуже шкоди для кабачка не принесе. Ну, будуть забирати там трохи поживні речовини, ну, можливо, трошки уповільниться наростання плодів. Але найкраще зробити це повидаляти, і будемо бачити, що є від цього такий результат. Кабачки завжди зриваю в ранкову пору, вони гарні, свіженькі, набагато соковитіші в такий період. Роблю надрізи ножем, акуратно тоді відкручую і складаю їх в ящики. Так, в ящиках вони гарненько перевозяться на далекі відстані, зберігають товарний вигляд. Конкретно по підживках, то вчора я підживляла кабачки кальцієвою селітрою 10 грам на 10 літрів води під корінь. Через 5 днів підживлю комплексним добривом, в складі якого є 15 азоту, 5 фосфору і 30 калію з магнієм. І через 5 днів добривом магній-бор.
Ну що ж, врожай зібрала, можливо, мої поради комусь стануть в пригоді. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!